Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо експериментувати. Будемо фарбувати яйця натуральними барвниками. Всі ці способи я знайшла в інтернеті і перевіримо, чи вони працюють і як працюють.
Скажу вам наперед, що результати мене здивували як в одну сторону, <laughs> так і в другу. Почнемо з куркуми. Куркуми я взяла одну пачку, тут тридцять грам. Я вкидаю в кастрюлю одну столову ложку солі, ложу два яйця і заливаю шістсот грам води холодної. І буду варити десять хвилин. Ось такого жовтого кольору можете заливати холодною водою і вже яйця покрашені. А я хочу проекспериментувати і зараз поставити їх на балкон на цілу ніч і показати, які вони будуть на ранок. Дивіться, який колір, до рук не береться, колір гарний, так що можете красити, як вам подобається жовтий колір. Слідуючим експериментом нашим буде це каркаде, пачка каркаде, столова ложка солі, два яйця, холодною водою заливаю і так десять хвилин будуть вони в мене кипіти на вогні. Без камери підклала ще одне яйце, третє, щоб вам показати результат. Ось такий результат буде, як ви зразу виймете їх. А два я залью розчином і знову покажу на ранок, які вони будуть, як постоять цілу ніч на балконі у цьому, у цій рідині, якою ми красили. Щас залью і на ніч на балкон. Ось так, дивіться, яка краса. Ось такі, коли ви виймете після десяти хвилин зразу, а це, якщо вони простоять цілу ніч на балконі. Теж гарний результат. Третім експериментом в мене буде шпінат. Пачку замороженого шпінату я кидаю, кладу яйця, кладу, заливаю холодною водою, додам ложку солі і також на десять хвилин буду забирати на плиту. Ну, поки результата не бачу, але залью зараз цим розсолом і будемо до ранку. Обіцяють, що будуть зеленого кольору, зараз перевіримо. Зараз я викладаю, цим розсолом заливаю, додам іще дві столових ложки оцту по рецепту. Потрібно додати і виставляю на балкон. Очікую гарного результату, колір гарний зелений, будемо вранці діставати. Але ні, дивіться, які я поклала, такі й виняла. Може, я щось зробила не так? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. В мене це невдалий результат. Тепер в мене є каркаде, я змішую з куркумою, кладу два яйця і знову їх варю. Ось такий колір вийшов зразу, але залью зараз рідиною і на ранок подивлюся, який буде колір, коли вони настояться. Поки гарний колір.
Дивіться, оце темне я вийняла, протерла олію, не вимиваючи під водою, а світле помила під проточною водою. Ось такі якісь космічні, гарні, можете користуватись. Далі я хочу зробити в цибулі, але з додаванням рису. Яйце в воду в рис і буду зав'язувати його. Не знаю, багато, мало рису даю багато, подивимося, який результат. Не красила так яйця, не можу вам наперед сказати. Тугенько вмотую і ниткою зараз буду фіксувати. Теж беру два яйця, буде достатньо, щоб подивитися результат. Замотала і беру лушпиння цибулі, закидаю в кастрюлю, туди додаю оцет, додаю воду холодну і додам ще ложку солі. І буду класти ці вже замотані два яйця, які вже я зробила з рисом. Ось так. І знову ж таки на десять хвилин варю. Тепер зварила, я думаю, що їх зразу можна було б забирати, але ж знову буде вже хай експеримент. Я їх викладаю в банку і буду заливати цим розсолом з лушпиння. І на ранок вам покажу, що в мене вийшло. Виношу на балкон теж. Рис дуже набух, я думаю, що їх не потрібно залишати на цілу ніч. Можна зразу зварити і в холодну воду, і вони будуть. І рису кладіть менше. Я рису дуже багато напхала сюди, і вони, дивіться, малюночок є, але ж дуже багато білого. Я думаю, що покласти менше рису, вони будуть набагато цікавіше. Але ж цікаво, можете красити так. Слідуючі два яйця я буду робити з аплікації. Одну беру траву дрібненьку, не знаю, як вона називається, другий буде лист чистотілу. Зразу наперед кажу, чим дрібнішенькі листочки, тим буде красивіше у вас покрашене яйце, буде більш чітка аплікація. Результат ви побачите. Буду красити на цей раз чаєм анчан. Це сині квіточки, як ви знаєте, які дуже гарно красять ром в синій колір. А чи покрасять <laughs> яйця, зараз будемо далі дивитися, експериментувати. Ну, ось такий великий листок чистотілу я взяла і зараз теж його скручу, а результат буде в кінці. Квітки анчана дуже легкі, для фарбування в мене пішло всього чотири грами.
Ось дивіться, як чай, він продається в магазинах, його пити дуже цікаво, гарний такий синій колір. Ось я заливаю холодною водою, і вже квіточки, дивіться, зразу віддають такий гарний синій колір. Додала сіль і кладу яйця і десять хвилин на вогонь. І тепер знову ж таки буду заливати рідиною і на ніч виставляти на балкон. Поки явно такого закрашеного я не бачу, побачимо, що буде на ранок, тому що я не пробувала до цього раніше фарбувати. Заливаємо рідиною і на цілу ніч. Ось настав ранок, я вийняла, но я бачу, що не дуже тут закрасилося, вони вийшли такого голубуватого сірого кольору. Хоч аплікацію дуже гарно видно, дивіться, як маленькі, дуже гарно листочки виходять такі дрібненькі, а тут, де великий лист, я брала з чистотіла, ось такі теж непогані, але дуже лопатий такий візерунок. Ну, так собі результат, не знаю, дивіться, пишіть, як вам. І ще один експеримент з кавою. Каву беру нерозчинну, дві столових ложки. По рецепту було одна столова ложка на одне яйце. Так як у мене два яйця, взяла дві столових ложки, заливаю холодною водою і десять хвилин ставлю на вогонь. Побачимо, що нам дасть цей експеримент. Дуже запашний <laughs> експеримент. Тепер ось дивіться, ну, такі собі трошки-трошки такі взялися, не зовсім білі, але такий колір ненасичений. Побачимо, що буде на ранок. Ну ось, дивіться, такі собі. Пишіть, як вам мої експерименти, може я щось зробила не так, чекаю від вас коментарів.
Продивившись це відео, ви побачили результат і тепер не будете марно тратити свій час і свої сили. Всіх зі святами, миру, здоров'я і до зустрічі!